Вітаю! З вами Iryna Garasym, і сьогодні ми поговоримо з вами про блоки, про динамічні блоки. Ми створимо декілька блоків, вірніше застосуємо до блоків декілька операцій. Це операція обертання, розтягування і віддзеркалення. Давайте попрацюємо спочатку з ось таким от об'єктом. Це такий собі кран. Ми застосуємо до нього операцію, спочатку застосуємо маскування, а потім застосуємо обертання. Перетворимо цей об'єкт в блок. Для цього заходимо на вкладку «Вставка», «Создать блок», вибираємо команду «Создать блок», пишемо назву «Кран», наприклад. Далі вказуємо точку, за яку ми будемо тримати цей кран, коли будемо вставляти накреслення. Вказуємо об'єкти, які входять до нашого блока. Натискаємо Enter. Далі, ось тут ставимо галочку, щоб відкрити в редакторі блоків, і натискаємо ОК. Ось ми зараз потрапили в редактор блоків, і ми бачимо наш блок. Так? Тут трошки панелі змінилися. З лівої сторони в нас з'явилася палітра варіацій блоків. Вона ось тут от, за допомогою цієї кнопки вмикається, вимикається, але вона потрібна. Давайте спочатку ми застосуємо до нашого блока операцію маскування, команду маскування. Для того ми заходимо на вкладку «Главное», розгортаємо «Рисование» і вибираємо команду «Маскировка». Вказуємо послідовно всі вершини. Перша вершина, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. І натискаємо Enter. Тепер виділяємо цей контур, заходимо на панель малювання і вибираємо ось тут маскировка, вибираємо на задній план. Ми можемо цей блок зараз закрити для того, щоб перевірити, як він працює. Поки що, як працює команда маскування. Натискаємо «Закрити редактор блоків». Програма перепитує, чи треба нам зберегти зміни. Зберігаємо. Тепер давайте спробуємо його поставити, наприклад, на якусь лінію, так? Чи буде працювати в нас маскування. Ми можемо зайти на вкладку «Вставка», вибрати ось тут наш блок і поставити його на лінію. І зверніть увагу, що лінії під низом не видно.
Ось так. Так працює команда маскування. Тепер давайте ми з вами цей блок відредагуємо. Ми клікаємо по ньому два рази. У нас з'являється вікно, ми вибираємо назву нашого блока і натискаємо ОК. Ми потрапляємо знову в редактор блоків. Давайте застосуємо до цього блока команду обертання. Заходимо на вкладку «Параметри», вибираємо поворот. Далі нам потрібно вказати точку, навколо якої буде здійснюватися поворот. Далі можна вказати якусь точку, яка буде допомагати нам обертати. Ну, наприклад, я отак от відходжу, клікаю сюди і нажимаю Enter. В мене з'явилася ось така от пунктирна лінія, тобто це є вже в мене включений параметр обертання. Тепер треба застосувати операцію. Заходимо на вкладку «Операції», вибираємо команду «Повернуть», мишкою клікаємо цей параметр один раз, далі виділяємо рамкою весь наш об'єкт і натискаємо Enter. Давайте протестуємо, як воно працює. Ось тут є команда, яка називається «Тестувати блок». Заходимо сюди, виділяємо наш кран і бачите, в нас є ось ця точка, яка буде допомагати нам обертати, ніби ручка така. Я хапаю і, бачите, я можу собі розвертати так, як мені треба. Тобто команда працює, так? Під любим кутом я собі можу його розвернути. Якщо ви вже закінчили роботу з цим блоком, ви налаштували все як треба, ви можете закрити вікно тестування, от, і можете закрити редактор блоків. Якщо хочете, якщо вам щось не вдалося, то ви берете ось так, виділяєте цей параметр, натискаєте Delete і пробуєте ще раз, якщо вам не вдалося з першого разу зробити. Я закриваю редактор блоків, зберігаю. І тепер, якщо я виділяю свій кран, бачите, ось він є, і я можу його розвертати так, як мені треба. Тепер давайте ми з вами, ну і відповідно, так як це є блок, то він так само буде працювати і для всіх, які в мене є вже вставлені. Тепер давайте попробуємо операцію розтягування, попробуємо і віддзеркалення, попробуємо із цим ось елементом. Дайте наразі я оці заберу, щоб було більше місця. Перетворюємо спочатку в блок наш оцей от радіатор. Заходимо на вкладку «Вставка», «Создать блок» і вибираємо «Создать блок».
Пишемо назву радіатор. Ну, ви пишете таку назву, як вам треба. Далі нам потрібно вказати базову точку, за яку ми будемо тримати наш об'єкт, коли будемо вставляти його на креслення. Натискаємо. І це може бути або ось ця точка, або ось ця точка. Ну, нехай буде ось ця, так? Наближайте, щоб точно вказати цю точку. Тепер мені треба вказати, які об'єкти будуть входити до мого блока. Натискаю «Вибрати об'єкти», виділяю синьою рамкою і натискаю Enter. Ось мій блок, я вже бачу, що він є створений. Ставимо галочку «Открыть в редакторі блоків» і натискаємо ОК. Ось ми потрапили в наш редактор блоків, і зараз ми з вами застосуємо операцію розтягування. Спочатку ми заходимо і призначаємо параметр. Заходимо на вкладку «Параметр», вибираємо команду «Лінійний», вказуємо дві точки. Перша точка клікаємо, друга точка, третя точка. Далі переходимо на операції. Тут нам потрібно застосувати операцію «Розтягнути». Натискаємо «Розтягнути». Далі нам потрібно вказати, який саме параметр будемо розтягувати. Я клікаю ось цей параметр. Пардон, неправильно трошки. А, правильно, так. Тепер треба вказати точку, за яку ми будемо тримати, коли будемо розтягувати. Це може бути або ця точка, або ця. Ну, нехай я вкажу ось цю точку праву. І тепер треба вказати рамку намалювати таку, тобто ми виділяємо ту частину блока, яка буде в нас розтягуватись. Я ось так, це буде ось так, справа наліво я малюю. Є. І тепер треба вказати, які об'єкти ми будемо розтягувати. Ще раз, отут я всередині рамки, тої пунктирної, ще раз, раз, і малюю зелену рамку. У мене виділяється по факту весь об'єкт. Можна було, в принципі, весь об'єкт повністю виділити. І нажимаємо Enter. Давайте подивимося, як буде працювати цей параметр. Ми заходимо на команду «Тестувати блок», виділяємо наш блок. І ось ця точка, за яку ми будемо розтягувати. Ми хапаємо і розтягуємо. Тобто ми можемо змінювати розмір нашого радіатора. Працює добре, натискаємо «Закрити вікно тестування».
Так. І тепер давайте застосуємо ще один параметр, який буде в нас називатися, зайдемо на параметри, який буде в нас називатися отраження. Ну, дозволяє зробити дзеркальне відображення. Я натискаю команду отраження. Далі мені потрібно вказати базову точку, тобто це та точка, де буде знаходитися, ну, лінію, через яку буде відбуватися відображення, так? І точка, яка буде стрілочкою в майбутньому. Наприклад, я можу вказати раз, два і три. Ось так. Ось тут в мене буде стрілочка. Тепер я переходжу на вкладку «Операції» і вибираю команду «Отражение». Далі мені потрібно вказати, який параметр, так, оце от, де написано «Отражение», і вибрати об'єкти. І натиснути Enter. Тепер давайте зайдемо в команду ось сюди на тестування блока. Виділяємо наш блок. І ось у нас є стрілочка. Ми можемо розвертати. Натискаємо «Закрити вікно тестування» і закриваємо наш редактор блоків. Знову ж таки, якщо ви помилилися, щось у вас не вийшло, так, ви можете виділити параметр, нажати Delete і повторити ще раз. Так, закриваємо, зберегти. Так, давайте ми виділимо. Так. Ось ця кнопочка нам дозволяє розтягувати, а ось ця кнопочка дозволяє розвертати. Ну, давайте я от лінії протягну трохи далі. Трохи криво пішло. Натисну F8, щоб рівно лінії малювалися. От. І ми тепер можемо віддзеркалювати, от, і можемо розтягувати, наскільки нам треба. Можна вказати, звичайно, ще параметр шкалу, так? Бо в мене оцей блок, він по замовчуванню на самому початку був створений розміром в 1000 мм. По ширині було 1000, по висоті 500. Якщо я хочу, можу ще поділки поставити. Як це можна зробити?
Можна двічі клікнути. Відкриємо ще раз його в редакторі блоків. Так. І зараз мені потрібно буде, в принципі, палітра мені вже не потрібна, я можу її ось тут виключити. Мені потрібна панель властивостей. От вона в мене є включена, якщо раптом у вас її немає, ви можете, я от зараз її закрила, ви можете натиснути Ctrl-1, Ctrl і цифра 1. У вас відкривається панель властивостей. Ми виділяємо оцей от параметр. Зараз ми зробимо шкалу. Виділяємо цей параметр, заходимо сюди. І отут у нас є набор значень, тип расстояния стоїть «нет». Ми вибираємо список. Тепер, ось тут в мене в списку значень є якесь число вже. Я виділяю це поле і натискаю на ось цю кнопку поруч. У мене є ось розмір. Я можу додати ще будь-які розміри. Ну, наприклад, я ввожу 1000, Enter, там 1200, Enter, там 500, там 1500. Тобто ви додаєте розміри, які вам треба, і натискаєте ОК. І ось ми бачимо ось такі голубенькі поділки. Так? І ці поділки допоможуть нам визначати розмір, наскільки розтягувати по довжині оцей об'єкт, цей радіатор. Давайте ми закриємо редактор блоків і спробуємо «Сохранить». Я виділяю свій радіатор. І дивіться, ось в мене є, бачите, коли я беру за оцю стрілочку, так, от в мене поділки, і видно поле, наскільки я розтягую. Ось так. Тобто, ну, от, наприклад, мені треба на 1500. І я розтягнула свій радіатор на 1500. Тепер оці всі блоки зручно розмістити на такій палітрі, яка може служити вам такою ніби як бібліотекою. Так? Як це можна зробити? Давайте я зараз ще, от в мене є оцей от кранік, так? І так, ми натискаємо Ctrl-3. В нас Ctrl і цифра 3, в нас збоку з'являється палітра інструментів. Тут на палітрі вже якісь є об'єкти, що я в попередньому відео створювала. Зараз я візьму і оці от елементи теж сюди перенесу. Але перед тим, як їх сюди переносити, файл потрібно зберегти. Якщо я натисну Ctrl-S, так, ну, якось треба зберегти, дати йому назву, інакше не вдасться. Тепер можна вхопити оцей от блок і тягнути сюди.
відпустити. Або можна виділити, натиснути Ctrl-C, клікнути сюди Ctrl-V. І дивіться, в мене ось ці блоки, вони динамічні, тому вони мають ось ці от такі блискавки, так, відмітки. Оці блоки, вони не є динамічні, і ми візуально можемо їх відрізняти. І тепер, коли ми відкриємо нове креслення, ось порожнє, так, ці блоки в нас є, і ми можемо їх от просто брати, перетягувати сюди, і вони, бачите, все у нас працює так, як має бути. Так само і оцей от кран, так, я можу його поставити. От він же з маскуванням поставився, виділяю його, можу його розвернути. Якщо я натисну отак от, так? От, беру і переміщую його, ну, не сюди, але ну, на лінію, так? І от воно все з маскуванням працює, так? Ну, сюди не ставиться такий кран, але я просто вам показала, як воно працює зараз. Треба вхопити за оцю серединку, щоб забрати. Отак. На цьому все. Всім дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Дякую.